У світі фітнесу не бракує модних тренувань.
Trendy
еф сорок п'ять, кросфіт, пілатес та хіт-тренування – всі вони мають культових послідовників.
cult followings.
Але найкращий збережений секрет здорового та активного способу життя, можливо, весь час був у вас під носом.
Time.
І вони називають це ходьбою. Очевидно, ти просто піднімаєш свій зад з дивана і рухаєш ногами вперед, просуваючи себе через цей простір перед своїм бездиханним тілом. Більшість з нас робить менше кроків, ніж наші предки, і на це є безліч причин.
Reasons.
Ми їдемо в офіс, працюємо перед екраном комп'ютера, а вільний час проводимо кинув тіло на диван, і це перетворюється на велику проблему.
Problem.
Нещодавні дослідження показали, що недостатня фізична активність може збільшити ризик таких хронічних захворювань, як діабет та рак, і зараз це топ-четвірка факторів глобальної смертності.
And it's now mortality.
Так, я регулярно тягаю штангу і вважаю себе досить активною людиною, але є одна сфера, яку я точно ігнорую.
Is one area ignore.
І це кардіо. Я рідко виходжу на бігову доріжку, майже не бігаю, і моя середня кількість кроків на день за останні три роки не перевищує чотирьох тисяч.
I want to
Я хочу нарешті додати більше руху в свій розклад дня, і тому я збираюся проходити десять тисяч кроків на день протягом тридцяти днів, починаючи з цього моменту. Отже, ми всі чули рекомендацію робити десять тисяч кроків на день. Але звідки насправді взялася ця порада? Виявляється, цифра має більше спільного з маркетингом, ніж з наукою. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках японська компанія випустила перший комерційний крокомір. Новий лічильник мав слоган «Пройдемо десять тисяч кроків на день». Слоган був яскравий і легко запам'ятовувався, тому він прижився. Нещодавні ж дослідження показали, що лише чотири тисячі кроків на день покращують стан здоров'я, а сім з половиною є ідеальним показником для більшості людей. І як би там не було, але я все одно збираюся дотримуватися мети в десять тисяч кроків. Протягом челенджу я буду уважно стежити за станом свого здоров'я, щоб побачити, чи з'являться якісь значні зміни. І я буду щодня зважуватися, контролювати свій кров'яний тиск і відстежувати всі дані, щоб аналізувати процес.
One thing that was
Одне, що я зрозумів протягом першого тижня, так це те, що не завжди легко знайти час.
is that it's not always
І це, я вам скажу напрочуд, дуже важко зробити ці кляті десять тисяч кроків на день.
I keep
Я просто ловлю себе на такому моменті, що перевіряю свій трекер приблизно о восьмій вечора. І я розумію, що мені не вистачає всього двох або трьох тисяч кроків. Тому мені доводиться збиратися і виходити на прогулянку вже після настання темряви і просто гуляти по своєму району, що виглядає трохи крипово в нинішніх реаліях.
all
Щось однозначно має змінитися. Мені точно доведеться змінити свій розпорядок дня і придумати, як почати займатися раніше, тому що я точно не зможу так продовжувати.
probably because
Одна з речей, яка допомагає мені відстежувати свої кроки, це смарт-годинник. У мене є Apple Watch, і він використовує комбінацію джі пі ес-трекінгу та положення руки для оцінки відстані та кроків. Якщо ви користуєтесь інвалідним візком, він також відстежує поштовхи. Він не є на сто відсотків точним у ста процентах випадків. Кілька разів я помічав, що мій годинник фіксував кроки, коли я спав.
sleep.
Але він достатньо точний. Звичайно, можна відстежувати кроки за допомогою телефону, але я не завжди тримаю його в кишені, тому я виявив, що пропускаю багато кроків щодня, а для цього челенджу кожен крок має значення. Отже, зараз двадцять друга сорок чотири і я пройшов дев'ять тисяч вісімсот дванадцять кроків, а це означає, що мені потрібно йти до тих пір, поки не досягну десяточки. Таке життя. дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять п'ять кроків. Майже прийшли. В мене десять тисяч і десять кроків. десять тисяч, а, у, да, запускай салют. Добрий вечір, ми з України. Просто хотів повідомити, що мій курс про звички відкритий для зарахування. Оу, я знаю, це так хвилююче. Ми повернемося до відео за секунду, але я хочу, щоб ви знали про нього все, тому що воно буде доступне лише один тиждень. Прості звички – це ваш покроковий план вибору, формування та дотримання звичок на ваше життя. Я навчу вас усьому, чого навчився впродовж життя методом спроб і помилок. Завдяки десяткам експериментів зі звичками, які я проводив на цьому YouTube-каналі, і перевіреними дослідженнями, що лежать в основі змін людської поведінки. Після завершення курсу ви будете чітко розуміти, яке життя ви хочете для себе створити, які звички допоможуть вам досягти цього, а також матимете стратегії та інструменти для того, щоб ці звички закріпилися. Приєднуйтесь до більш ніж п'яти тисяч інших студентів, перейшовши за посиланням, закріпленим в описі під цим відео. Реєстрація закінчується десятого березня, а після цього вона буде відкрита лише наприкінці цього року, тож я сподіваюся побачити вас там. Єдине, що я усвідомив, так це те, що моє життя до цього часу, ну, принаймні останні пару років, було таки досить сидячим. Тому так, я не дуже багато підводжусь і рухаюсь. Коли я починаю працювати, я сфокусуюсь і можу сидіти по вісім або десять годин поспіль. Я встану, щоб піти до вбиральні, або щоб зробити філіжанку кави, можливо, щоб піти в спортзал, але мої кроки, рухливість в цілому, так скажу, рухливі наче дерево. Я дійсно хочу взяти на себе зобов'язання почати ходити і стартувати якомога раніше, щоб потім не думати, боже, невже мені доведеться знову ходити об одинадцятій вечора, щоб <laughs> наздогнати цей, блін, план десять тисяч кроків. Я зовсім не хочу, щоб цей челендж був скалкою в моїй дупі. Я хочу робити це стабільно і так, щоб я міг продовжувати це робити і після тридцяти днів. Перше, що дійсно почало працювати для мене, це зосередження на випадкових вправах. Випадкові вправи – це будь-які рухи, що виконуються в невеликих кількостях і які накопичуються протягом дня. Ми всі щодня робимо вибір, який впливає на обсяг нашої рухливості. Піднімаємося сходами замість ліфта, йдемо довгим шляхом замість скороченого, або юзаємо меншу чашку, тому частіше ходимо, щоб вгамувати спрагу. Такі вправи вимагають менше зусиль, ніж виділення окремої години для відвідування спортзалу.
І можуть бути побудовані на повсякденних справах і рутині. Тож я почав експериментувати з деякими варіантами і почав відчувати різницю. Кілька сотень кроків сюди, кілька тисяч кроків туди. Отже, це ще не наближення мене до фінішу, але все одно приємно побачити певний прогрес. Мабуть, найбільший прорив стався після розмови з моїм другом Джошем. Днями в мене був онлайн-кол по справах. Я запитав, хочеш прогулятися? Людина була відкрита до цього, а потім ми пішли до нової пошти, і я кажу, а ви не проти, якщо я швиденько отримую посилку? <laughs> Знаєш що, тоді він мав запропонувати тобі з ним сходити в А Т Б за картоплею. Як би очевидно це не звучало, але я ніколи не думав про робочі зустрічі та дзвінки під час прогулянок. Зазвичай ми уявляємо собі зустріч за столом переговорів або перед відеоекраном, але це не обов'язково так. Телефонні дзвінки дуже важливі для того, щоб залишатися на зв'язку, особливо коли у вас друзі роз'їхалися по всьому світу. Наприклад, я в Мельбурні, ти в Сіднеї. У мене крізь є друзі, тож не бачу проблеми потеревенити і походити. Тож вранці, якщо мені потрібно було зробити кілька дзвінків, я одягав навушники AirPods, взував кросівки і вирушав дорогу. Так, друже, я дивився твій канал дещо. Круто, що ти робиш огляд української музичної сцени. Це дуже... І для людини, яка має трохи маніакальні стосунки з продуктивністю та перфекціонізмом, це був дійсно приємний спосіб досягти своєї мети. Отже, у мене був швидкий ранковий дзвінок, але цього разу, замість того, щоб сидіти за столом, я вирішив піти на прогулянку. Розмова тривала сорок п'ять хвилин, тож я зробив багато кроків, а отже, мінус два зайця. На сьогоднішній день я пройшов чотири тисячі вісімсот кроків, хоча зазвичай на цьому етапі я проходжу лише дев'ятсот. Кілька разів посеред розмови з Наталією я запитував її, чи не могли б ми пройти прогулятися по вулиці замість того, щоб сидіти на дивані чи в моєму кабінеті. І тоді ми взували кросівки і йшли гуляти околицями, закінчуючи нашу розмову. Киць, покажи животик. Агоу, поглянь, так це ж мамський животик. І як? Обожнюю. Єдина річ, яку я почав робити останнім часом, чого не робив до цього, але мені справді це допомогло, це уповільнення темпу. Я почав насолоджуватися кожною прогулянкою, яку я здійснював. Так, це не завжди було легко. На початку у мене була звичка поспішати виконати план по кроках. <laughs> Я опинився в незручному становищі, десь між ходьбою і бігом, виглядав, наче вже мені кортить до туалету. Але коли я тільки почав сповільнюватися, я почав насолоджуватися радістю від прогулянок. І я почав випадково слухати історичні підкасти. Я слухав медитації під час прогулянки. Я мовчки гуляв своїм районом. Я досліджував нові стежки навколо Сіднею. І це, чесно кажучи, стало моєю улюбленою справою в цьому місці. Тут є десятки чудових піших маршрутів від парків до пляжів. Це приголомшливі краєвиди і моменти повного занурення в природу, коли ти навіть не усвідомлюєш, що знаходишся в місті. І так само, як я почав знаходити радість в прогулянках, я також почав помічати певні результати. Я більше рухався, піднімався на більшу висоту, бігав і взагалі проходив більшу дистанцію, ніж раніше. Кількість спалювальних калорій зросла з чотирьохсот сімдесяти калорій на день до шістсот п'ятдесяти за гаком на день.
У мене з'явилися ці струпи, які почали утворюватися. Вони досить маленькі, але вони такі струпи. О, ти можеш побачити. От, блін, так.
Yeah, I, I think that this
Так, я думаю, це може дати вам деякі уявлення про кількість кроків, які я зазвичай роблю за день, тому що мої ноги явно ніколи не проходили через щось подібне раніше.
if
Якщо мої ноги опиняться на одному з цих бруднючих сайтів, я вам ніколи цього не пробачу. Отже, у мене щойно був один з найлегших днів, я подолав десять тисяч кроків без особих зусиль.
little
За весь день я не виходив на прогулянку, і причина, по якій я зміг зробити так багато кроків, полягає в тому, що я просто займався домашніми справами весь день.
reason I so many all day when I have
Коли у мене бувають дні, коли я просто природньо рухаюсь, роблю домашні справи, збираю речі по дому, бігаю за продуктами, ходжу в спортзал, тоді мої кроки починають складатися, і я починаю відчувати себе набагато легше.
if I'm being
Якщо бути до кінця відвертим, так, звісно, були дні, коли я відчував себе легко, і дні, коли я насолоджувався своїми прогулянками, але це не означає, що завжди все було так гладко.
really
Я мало сьогодні не ходив, тому вирішив піти сьогодні на вечерю пішки.
not
Так, Нат буде за кермом і зустріне мене там. Я просто не можу витримати ще одну пізню ніч, коли я гуляю десь о дев'ятій-десятій годині вечора. Хоча я бачу користь у тому, щоб більше ходити пішки щодня, складно пройти без підготовки п'ять тисяч кроків на день, не кажучи вже про десять.
feels there are days
Бувають дні, коли на роботі більше роботи, ніж зазвичай, а бувають дні, коли я просто не можу вийти з дому. І принаймні під час цього експерименту це було дні, коли я безцільно блукав своїми районами або вітальнею до пізньої ночі.
and at least during this experiment, these have been the days where I found myself my neighborhood of night. So
Отже, все готово, я це зробив, я проходив десять тисяч кроків щодня протягом тридцяти днів та... барабана дріб. Я почуваюся набагато краще. Справді, тепер я почуваюся набагато краще, коли отримую додаткове кардіотренування, навіть якщо це кардіотренування було таким простим, як більше ходити пішки. Очевидно, що кількість моїх кроків зросла. В середньому я робив дванадцять тисяч сто сорок кроків на день, а за місяць пройшов загалом триста шістдесят чотири тисячі кроків. Моя вага залишилась досить стабільною протягом усього місяця, це було плюс-мінус сімдесят два кілограми. Якби я зберіг цей темп, можна було б очікувати, що моя вага знизиться разом з додатковими спаленими калоріями.
the additional calories
Але під час цього експерименту до мене приїхала моя сестра. Я знаю, що це жахливе виправдання, але я з'їв і випив набагато більше, ніж зазвичай.
And finally,
Додаткові кроки не вплинули на показники кров'яного тиску або частоти сердечних скорочень у стані спокою. В мене і так все було норм.
which were at to begin with. So here are my
Отже, ось мої наміри на майбутнє. Я не маю наміру проходити десять тисяч кроків щодня.
single day. I just
Я просто не думаю, що це реалістична мета саме для мене, але я маю наміри більше ходити пішки і хочу спробувати збільшити мій середній щоденний показник до сім тисяч п'ятсот кроків на день.
day.
В деякі дні буде менше, в деякі дні буде більше. Я планую досягти цієї мети, повторюючи деякі речі, які найкраще працювали для мене протягом останніх тридцяти днів. Перше – ходити пішки, коли це можливо, навіть коли зручніше їхати на машині. Друге – ходити пішки, відповідаючи на дзвінки, особливо вранці. А також намагатися сповільнити темп і насолоджуватися прогулянкою якомога більше, замість того, щоб поспішати так, ніби ось-ось навалиш в штани. Сподіваюсь, вам сподобався мій переклад. На цьому каналі я проводжу багато тридцятиденних експериментів, тому якщо ви хочете отримати більше, натисніть підписатися і вімкніть сповіщення про наступні відео. А також ви можете підписатися на мою розсилку. Все, що вам потрібно, знаходиться в описі до цього відео. А так дякую і до зустрічі. На так званих болотах знову чути бавовнятко.
They're calling it walking. Apparently, you just get your ass off the couch and move your legs in a forward-like motion, propelling yourself into the space in front of your life <laughs> design.
Як кажуть, іграшковий літачок вирушив в еротичну подорож слідом за корабликом і містком. Вовчику вже не вистачає сечі терпіти ці пекельні борошна.